Їхав вулицею, побачив свою вантажівку, зупинився, сів за кермо і відігнав на стоянку. Приблизно так сьогодні вчинив сумчанин, який чотири місяці тому купив на електронних торгах автокран, але не міг його забрати, бо попередній власник не віддавав техніку. Обидві сторони звернулися до поліції. Далі про історію в нашому сюжеті.
Патрульні та працівники Державної виконавчої служби разом з Віталієм Терещенком чекають на приїзд слідчих. Чоловік називає себе власником цього автокрану. Усе відбувається на одній з автобаз неподалік Курського проспекту у Сумах.
Заплатив гроші за нього, але мені його виконавча служба не змогла передати на той момент, тому що завод «Фрунзе» не віддавав цей кран мені. Після цього було відкрите кримінальне провадження, кран був поставлений в розшук.
За автокран, говорить Віталій Терещенко, заплатив сімсот п'ятдесят тисяч гривень. Сьогодні, їдучи у справах, побачив майно, яке не могла знайти поліція.
Він е, по проспекту Курському е, проїжджав, я його побачив. Я спереду своїм автомобілем показав, що треба зупинитися. Водій, який на ньому робив, їхав, він зупинився. Я сказав, що це мій автокран, по документам він належить мені, прошу покинути кран. Він покинув, я сів за руль і приїхав сюди.
Цей автокран, що належав Сумському науково-виробничому об'єднанню, арештувала виконавча служба за борги підприємства по зарплаті перед працівниками. У продаж на публічні електронні торги виставила його у жовтні минулого року.
Покупцем було сплачено кошти, дані кошти були перераховані людям в погашення заборгованості по заробітній платі. Майже тридцять працівників отримали свої зароблені кошти, за якими вони зверталися і до суду. Але, на жаль, керівництвом заводу транспортний засіб боржнику не був виданий. За нашим повідомленням до правоохоронних органів було порушено кримінальне провадження з даного факту щодо приховування майна, яке передано на відповідальне зберігання.
Є кримінальне провадження, яке було відкрите тридцятого жовтня дві тисячі двадцятого року за частиною другою статті сто дев'яностої Кримінального кодексу України «Шахрайство» за заявою чоловіка. Цей чоловік у держави на торгах придбав законним чином цю техніку. Зараз цей автокран знаходиться на території цього громадянина. На місці також знаходиться слідча оперативна група поліції. Цей кран буде або охоронятися працівниками поліції на місці на цій території, або буде направлений на штрафний майданчик поліції.
Ігор Стрільцов, Сергій Лазаренко. Новини на Суспільному. Суми.
За інформацією речниці акціонерного товариства ес ем ен ве «Інжиніринг» Світлани Шовкопляс, вказаний кран був проданий акціонерним товариством «Сумське ен ве о» ще у дві тисячі одинадцятому році компанії товариства ес ем ен ве о. Чому при цьому не відбулось переоформлення відповідних документів у ДАІ, наразі розбираються в судовому порядку. Нагадаю, борги через невиплачену зарплату у Сумського ен ве о накопичувались з дві тисячі чотирнадцятого року. На сьогодні загальний борг складає сто сімдесят шість мільйонів гривень. Одному з колишніх керівників Підприємства п'ятого квітня була вручена підозра. Чоловіка підозрюють у безпідставній невиплаті майже ста мільйонів гривень заробітної плати. Його дії кваліфікували за статтями Кримінального кодексу: безпідставна невиплата заробітної плати, вчинена умисно керівником підприємства, та невиконання судового рішення, вчинене службовою особою.